Вітання всім! У нас третій день турніру «Підтримка з повітря» на четвірках. Оборона. Оборона все ще А, але відсоток відбиття атак трішки зменшився. Ну, все одно непогано. Ходімо понападаємо. Так, Чендел. 300% шкоди ворогам по краям, що залишився тільки один. Ріже максимальне здоров'я всіх ворогів по краям. Так, тут ще й резонанс. Ну, ходімо. Добре, що Маель <clears throat> в кутку стоїть. Напевно, добре. Перепрошую. Давайте через зелених заберемо жовтих, чомусь так хочеться такий хід зробити. Ось так. Заберемо жовті, поки Кіпріот не поставив контру. Тут ще зелені притримаємо. Не притримаємо, а підберемо. Хочеться зайве ще ось так прокинути. І забрати Мелендора. Добрати, тобто. Так. Давайте підлікуємось, знімемо контру. Мені потрібно якось провокувати Мелендора, щоб він блок не зняв. Але поки я не розумію, як це зробити. Так, Мелендор буде ходити. Мелендор буде ходити. Жовті не хочеться так втрачати. Давайте ось так обережно сині, напевно. Все одно фіолет збирається. Ну, хоч та не заряджена. Так, чудово. Напевно, бафнемо собі атаку. Спробуємо приблокувати. Маель не приблокований, тому пішов в нього фіалар. Чудово. А це хтось щось чистив, да? Бо ця ж була заблокована, наскільки я пам'ятаю. Але в нас знову дракон є.
Пішов дракон. Скринька зникла, чудово. Там скільки труїння буде? 154. Ну, за два ходи ця повинна зникнути. Хоча там вже ще підліковується від дракона. То не зникне. Тому давайте просто її приблокуємо. І будемо бити. Так, ну що, шукаємо, бажано знайти жовтий. Дракон б'є боляче. Давайте якось десь тут. Ні, цього разу Мелендор точно зарядиться. Хоча давайте спробуємо його приблокувати. Можливо, у нас вийде. На жаль, не вийшло. Ну добре, граємось далі. Да, дракон просто шматки такі відриває від цього Мелендора. Чудово. Так, їдемо далі. Скринька. Під скринькою дракон лікувальний. 200 шкоди всім ворогам, всі союзники лікують. Він і лікувальний, і нелікувальний одночасно. О, Кедмон з щолкою. Мені ніби тут лісю не потрібно. Можливо, до речі, варто взяти сюди Шархая. І ось цього дракона. У мене ж тут вміння прокачане, так. І під скриньку буде фіолетовий непогано, і. Ну і Шерхай тут ніби як має право на існування. Стільки поле щось не таке хороше, як хотілося б. Давайте ось так, потім, якщо що, приберемо фіолет. Дуже мало фіолету. І я забув, ці скриньки, вони дуже міцні. Хоча ніби б'ється, але ж зараз закриється.
Так, ми ніби маємо час. У мене є де знайти Кирила. Давайте ось так зробимо. Отримаємо шкоду від атакувальних і підлікуємось. Якщо Соня зараз нікого не прибере, а вона нам зняла баф. Я ще також молодець, навіщо я її чіпав? Ну добре, на двох все одно є. Скринька заблокована. Це не може не радувати. Скринька від'їхала. Так, в мене баф на фіолетовому і на синьому. Давайте, можливо, спробуємо Соню забрати. Давайте, можливо, тут щось підійде. Не підійшло. Погано. З однієї сторони, з іншої сторони, ніби живемо. Так, є дракон, подивимось, скільки. Ну, Соня точно від'їде. Спробуємо прокинути лісю, подивимось. Чудово, всі заблоковані, і стильові, і мультяшні. Тоді прокидаємо комбо. Є дракон. Ніхто не відроджується. Тому вийшло. Так, їдемо далі. Знову Кедман. Ну, напевно, повертаємо Фіалара. Вже Кедман буде диспелити. Диспелити буде часто. Повертаємося Афана. Ну, ходімо. Добре, що ніби і клик в куточку. Але погано, що тут два стильових під контру. Може бути боляче. Ось так, давайте заберемо жовтий, піде зелений. Подивимося, що підійде знизу. Чудово все складається. Стільки одного жовтого камінчика, так я дозбирати і не маю де. Давайте, добре, давайте Кирила.
Заберемо все-таки жовті. <clears throat> Напевно, бафнемось. Спочатку влучимо фіаларом через корінчик. Він його не забере, ну да. Потім спробуємо лісю приблокувати, а вже потім доберемо Кедмана драконом. І, напевно, приберемо синій. Давайте ще синій. Гріму вистачило. Так, ну скоріше за все, що я не добираю клика, мене немає чим добрати, але це вже ніби й не так важливо. Так, бафнемось, напевно, Кирилом. А Мелендора лишимо, щоб здеспелити контру. Добре. Знову шукаємо жовтий камінчик в розрахунку на дракона. А його щось немає. Ну, добре, немає та й немає. Чекаємо, поки буде. Просто щоб зараз ми не знайшли жовтий камінчик під лісю ворожу. Адже так може бути, в принципі. Так, зняли посилення. Жовтий дознайшли. Пішов дракон. Можливо, не варто було, можливо, потрібно було дати клику можливість сходити. А можливо, ні. Добре, давайте ось так, поки кіпріот заблокований. Так. Ну, добре, якщо він відродився, то можна прокинути зайве. Да, знову він став з дебафами. Так, чудово, прибираємо фіолет, там збереться жовтий. І дебаф десь зник, до речі. Фіаларове ядро ще повинно було, якщо я не помиляюся, діяти один хід. Але воно щистилось. Можливо, це дракон щистив, та я не звернув уваги. Ну, добре, прокидаємо вже зайве. Дознайдемо дракона і будемо завершувати.
Чудово. 800. Так, наступна ціль буде ось такою. Я відходив, трішки потрібно було відійти. Складна ціль. Шархая диспелити. Ну, ніби камінцем. Свого шархая не можу взяти, бо кедман на плечі стоїть. Ось це мене бентежить. Тюнс. Та й в принципі тут оборона не слабка. Добре, що хоча б дракон під куток. Ну, ходімо. Жовтим шархая, ну він не такий, щоб і міцний, в принципі. Він пробивається простіше кіпріота. Ну, але, звісно, за умови жовтого камінця. Жовтий камінця є. Давайте четвірку. Буде ще четвірка. Ну тут прям поки щастить з цим шархаєм. Ми його одразу приберемо. І ось тепер запитання. Чи блокувати цю тюнс, яка буде відроджуватись, чи намагатись спочатку забрати все інше. Фіалара ядра немає, ну і біз з ним, напевно. Давайте будемо просто намагатися по одному вимикати. Так, Кедман зник. Підлікуємось, у нас є контра. Можливо, є сенс зараз Деймона на цю контру і піймати. Ось так, не хочу фіолет витрачати, щоб зайвий раз цю тюнс не чіпати. Ну, він ще б'є не туди, Мель. Ми так не домовлялись. Добре, давайте сині. Фіолет летить, вона заряджена, тоді прибираємо зайве. Ну, резонанс мені мінус не точно зараз лікаря. Те, що зарядився грім, це взагалі поганенько. Навіть за умови, що він зник, все одно це погано. Так, резонанс що, ще не подіяв? Чи я щось не так зрозумів? Чи вже був тікер цього резонансу? А, ну тоді байдуже. Мель зникне і кішка не відродилась. А я тут так переймаюся. Так, добре. <clears throat> Ще один бій. Ну, це більш класична історія. Два кедмана, шарха я знову не візьму. Хочеться з ним ніби пограти. <clears throat> Але під двох кедманів там ще й лікар під плече їхнє.
Одним словом, потрібно десь намагатися шукати, одразу лікуватись. Ніби виходимо на зелений. Є й синій, чудово. Потрібно якось. Давайте ось так, можливо, ще знизу синій закриється. Давайте все-таки підлікуємось. В нас ніби є Мелендор. Тому можемо собі дозволити підлікуватись разочок. Але біда, що жовтого камінчика, в принципі, немає. Так, краще зачепити одного гріма, ніж спровокувати швидку зарядку Рігарда, хотів сказати я, але мені прийдеться, бо я не дозарядився. <clears throat> Так, підлікуватись чи не варто? Напевно, варто, бо мені потрібно зняти з них оце підліковування дракона і якось цього гріма спробувати забрати. Нарешті дозберемо жовтих. Можливо, грім зникне? Ні, не хоче. Ну, зараз буде боляче. Всі б'ють Ф'ялара, він вам що тут? Наймався. Так, цей монах. Він може не заблокуватись. І він чистить всю грязюку, я так розумію. Обирає посилення. Очищає недуги всіх союзників. Тому, напевно, давайте почекаємо, поки він відлікує. Ще ось так лікаря знайдемо. Спробуємо зняти броню. Ну і будемо намагатись вже по одному якось вимикати. Тільки як це зробити? Давайте фіолет заберемо. Як я не хотів Кедмана чіпати, щоб він не зарядився, а дотруївся, а він. А вони зарядилися обидва. Ще й підлікувалися. Так, ну фіаларом я зараз бити не буду, щоб ядро не перебити. Ну, ніби справляємось.
Так, можна зняти посилення, добити просто Кедмана, щоб він нам не заважав. Спробуємо заблокувати Рігарда. Ну да, він монах, він майже завжди не блокується. Зараз знайдемо жовтий камінчик, зарядимо дракона і кінцева. Ні, напевно, дракона самого не вистачить. А з лісу вистачило. Чудово. Сьогодні також без поразок. Рейтинг траш 39. Приємно. Ну, звісно, турнір недавно тільки розпочався, але це все одно приємно. Без поразок, оборона А. Один з небагатьох турнірів, в якому в мене поки що все йде, напевно, навіть краще, ніж я собі думав. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.